Цей останній час, коли дуже-дуже, знаєте, наше життя таке інтенсивне, і в нас багато в нашому житті різних викликів, переживань, труднощів. І це в якійсь мірі мене порою як християнина десь втомляє. Але, друзі, є благодать, є Ісус Христос, є Євангелія, Божий колодязь, Він повний води. І Ісус Христос, як тоді сидів у Сихарі коло колодязя і прийшла самарянка на цьому місці, де Він сказав, вас двоє, троє серед вас, Він так само знаходиться коло колодязя. І якщо я підійду, я визнаю, Господи, я втомився, мені тяжко, мені важко, втомився від відносин, втомився від молитви за друзів, за хвороби і все інше. Але слово, яке сказав Ісус Христос, прийдіть до мене всі, всі, без винятку, хто в якій сфері втомився, прийди сьогодні до цього колодязя, прийди сьогодні до цієї благодаті, прийди, і я вірю, що Бог наповнить тебе своєю силою, своєю благодаттю. Хай Бог благословить кожного із нас, щоб ми прийшли, щоб це не була просто теорія, але щоб ми наповнялися оцею водою живою.